вісімнадцятий розділ книга Об'явлення з першого вірша. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба, і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон розпусниця. Вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духа, сховищем усіх нечистих птахів і сховищем всяких нечистих і потворних звірів. Тому що вином гніву свого розпусти напоїла всі народи, і царі землі з нею розпусту чинили, і купці землі від її розкошів збагатилися. І почув я інший голос з неба, який промовив: «Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами. Адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочини». Коли ми чуємо слово «Вавилон», в нашій уяві царство Вавилон, яке прийшло одного разу і завоювало країну ізраїльську. Сьогоднішні проповідники поділилися в думках, що таке Вавилон, що за суспільство, що за країна, про кого тут Біблія пише. Вийде з неї, народи мій, з цього Вавилона. Я не буду стверджувати, про який саме тут Вавилон написано, бо це книга об'явлень, а я б не хотів її трактувати своїм розумом, но є цікаве значення слова Вавилон. Я вам його прочитаю. Дуже цікаве значення слова Вавилон. Якщо в Біблії пошукати перше слово Вавилон, звідки воно взялось як таке, то про нього сказано в книзі Буття. Там перший раз Бог згадує таку назву Вавилон. Що дослівно значить слово Вавилон? Одинадцятий розділ книги Буття. На всій землі була одна мова й однакові слова. Мандруючи зі сходу, люди знайшли в Шинарському краю рівнину і там оселились. Тож домовились вони між собою наробити цегли, випалити її у вогні, і була їм цегла замість каменю, земляна смоля замість розчину. Давайте, говорили вони, збудуємо собі місто й вежу, вершина якої сягала б небес, і створимо собі ім'я, перш ніж розпорошимось по всій поверхні землі. І зійшов Господь подивитись на місто й вежу, яку будували людські сини.
Тоді Господь сказав: ось народ один і одна усіх мова, а це лише початок їх роботи. І тепер усе, що лише запланують зробити, буде їм під силу. Зазвичай Бог, коли бачить, що люди об'єдналися, що щось роблять, люди призивають ім'я Господнє, коли хату будують, кажуть, допоможи, Господи, добудувати цю хату. І Бог допомагає. І добудовують. Но ця будова Богові не сподобалась. Вона не сподобалась по тій причині, що в цієї будови була ціль недобра. Вони будували цю будову для того, щоб собі зробити ім'я. Богові дуже не подобається, коли люди не йому роблять ім'я, а собі. Собі можна навіть на Богові робити ім'я. От ти проповідуєш. Ти проповідуєш, що Богові ім'я робити чи собі? Ти співаєш. Ти це робиш, щоб собі зробити ім'я чи Богові? Ти щось робиш у церкві. Ти робиш, щоб тебе замітили, чи во славу Божу? Це дуже важливе питання. Мотивація служіння. Чому ти це робиш? На свій авторитет працюєш чи на Христів? Казав мені колись один чоловік, ми тут робили з'їзні зібрання, і він каже, я не буду більше приходити в ці зібрання. Кажу, чому? Він каже, бо ти робиш його в своє ім'я. Я кажу, а з чого ти це взяв? Він каже, ти коли починаєш зібрання, та виходиш на сцену та починаєш. Я кажу, а на твою думку я мав взяти мікрофон із туалета, вести пряму е, лінію. А якби тобі дати провести зібрання, ти б з коридора починав чи з сцени? Він каже, з сцени. Я кажу, а яка різниця, що ти би почав з сцени, і я почав з сцени? Тож так належить, всі пастора стоять на сцені. Він каже, але Бог дивиться на серце. Я кажу, і яким прибором ти моє серце дослідив? З яким серцем я починаю це служіння? Маєш такий прибор? Так от вони будували дім. Тільки Бог має такий пристрій, яким він визначає, для чого це людина робить, і справжню мотивацію її служіння. Це визначає Бог. Так от Богові ця будова сильно не сподобалась, бо робили собі ім'я. І Бог побачив, що вони такі завзяті хлопці, як почали, то зроблять. І Бог, у Бога є багато варіантів, як помішати будові. Бог міг якусь хворобу допустити, щось інше зробити, но Бог зробив цікаву річ.
Отже, зійдемо і змішаємо їхню мову, щоб ні одна людина не могла розуміти свого ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по всій землі, і вони перестали будувати те місто. Тому то й названо його Вавилоном, оскільки там змішав Господь мову людей всієї землі. Звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Вавилон. Помішання мов, хаос, безлад. Обстановка, при якій один не розуміє другого. І якщо брати по цьому визначенню, що таке Вавилон, Вавилоном може бути церква, де кожен сам за своє. Вроді церква, вроді місія хороша Богу служити, а подивись на відносини в церкві, справжній Вавилон. Лебідь, рак і щука. Опозиція на опозиції. Команди церковні, де Господь сказав, любіть один одного, будьте як одне ціле, а це не церква, а Вавилон. Здавало бися, чи може таке бути? Може. Чи може бути сім'я Вавилоном, де чоловік і жінка, двоє чужих людей, які живуть в одному домі? Вони не чують один одного зовсім. Зовсім. Двоє чужих людей, які тримаються, аби в пекло не попасти, аби дітей не опозорити, аби батьків не опозорити. Вавилон. Двоє віруючих людей, яких благословляли в церкві, стали Вавилоном. Вавилон – помішання мов, ситуація, де один не розуміє другого. Чому сьогодні в Україні війна? Тому що хтось когось не зрозумів. Люди не порозумілися між собою. І стався наслідок Вавилона. Наслідок Вавилон. Господь, помираючи, Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ з першого вірша. Дослідіть цю молитву. От ми багато про що молимося. Но Ісус, коли побачите, в Новому Заповіті є дуже мало молитов Христа. Пише, що Він молився, но як молився, якими словами, дуже мало. Він сказав «Отче наш», як молитися. Його найбільша молитва – це Івана сімнадцять. Зверніть увагу, про що молився Ісус. Він цю думку повторив декілька разів.
Вона для нього була основна. І він її декілька разів повторяє: Отче, як ми з тобою єдині, так щоб вони були єдині між собою. По тому пізнають, що вони учні мої, коли буде між ними любов. Не по дарах Духа Святого, сильна церква. Не по тому ж там п'ять пророків в церкві, не по тому ж там тисячу чоловік, не по тому ж там хор сто чоловік, що там проповідники розпіарені на цілий світ. Коли між вами буде любов, коли буде єдинство. Дехто цитує е, фразу Христа, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я посеред них. Це не точна фраза, там так не написано. Якщо буквально прочитати цей вірш, то він так звучить. Де двоє або троє згодяться між собою просити про всяку справу, там я буду між ними. Де згодяться. Толку з того, що зібралися на молитву молитвенники. Троє чоловік і більше пересварилися, як намолилися. Молитвена група. Ну і що із того, що молитва? І прийме Бог цю молитву, якщо там кожен своє диктує. Де погодяться між собою, де є згода. В книзі Сіраха, двадцять п'ятий розділ, каже, трьома украсилась премудрість Божа. Згодою між чоловіком і жінкою, єдиномислія між братами. Між братами, коли є згода, коли в сім'ї згода, коли в церкві згода, коли в країні, коли люди один одного розуміють. Як це приємно, коли люди один одного розуміють. Я буду закінчувати. Ми дуже часто кажемо таку фразу в обіді ближньому своєму. Чому ти мене не чуєш? Ви задавали таке питання деколи ближнім? Чоловікам, жінкам, дітям, батькам. Чому ти мене не чуєш? В розпачі, чому ти мене не чуєш? Ми хочемо, щоб нас чули. Правда? Ми хочемо, щоб нас чули. Ми вопіяємо, ми кажемо, почуй мене, чому ти мене не чуєш? Дві причини. І ми будемо молитися, чому нас не чують. Причина перша. Нас не чують тому, що ми не чуємо Бога. Це перша причина. Ми хочемо, щоб нас почула людина, але ми Бога не хочемо чути. І Бог допускає цей Вавилон у відносини людські. Тому перше, що треба, щоб зробила людина, якщо ти цю фразу любиш говорити, чому ти мене не чуєш, якщо ти хочеш, щоб тебе почули, найперше, що треба зробити, не звук підкрутити, Голос мудрого чують в тишині. Не треба голосно, деколи люди сваряться, дуже сваряться. У мене по сусідству, я чую роками, чоловік з жінкою кричать, ціла вулиця чує. Вони думають, що як вони голосно будуть говорити, то їх, но вони не чують. І як би ти не кричав, тебе не почують. Не треба кричати, щоб тебе почули. Треба привести своє життя в порядок. Це найперше. Приведи своє життя в порядок. Можливо, тому й тебе і не чують, що ти не привів своє життя в порядок. Приведи життя в порядок. Почни із себе. Налагодь свої відносини з Богом. Зроби все, що від тебе залежить. Ви пам'ятаєте, як Ілля сказав на Кармілі? Я все зробив по слову твоєму. Тому перше, що треба зробити, це треба знайти лице Господнє. Якщо тебе не чують, помоліться нужди, записки. Помоліться за моїх дітей, вони мене не чують. Помоліться за моїх батьків, вони мене не чують. Помоліться за жінку, вона мене не чує. Помоліться за чоловіка, вона мене не чує. Помоліться за мене. Може, я щось у житті роблю таке, що мене не чують. Ми би хотіли, щоб нас усі чули. Почуйте мене, люди. Почуйте мене. Для того, щоб не було Вавилона, щоб була якась певна домовленість, треба вміти йти на уступки. Це причина друга. Я би хотів, щоб ти мене почув, але я не хочу тебе чути. Щоби прийти до домовленості, треба вміти почути, не перебивати, вислухати, почути. Це обов'язкова причина. Людина деколи хоче тільки свої права говорити, але вона не хоче чути. Їй весь світ каже, але вона закриває своє вухо, щоб чути, а потім дивується, що її не чують. Мої діти мене не чують, каже ображена мама в зібранні. А ти, мамо, своїх дітей хоч раз в житті чула? Ти своє вухо хоч раз прихилила по-справжньому, щоб почути своїх дітей? Чи ти їх перебивала на піврозмови і казала, я мама, закрили рот? Вони закривали, поки малі, виростуть, відкриють. Мене не чують діти, а ти їх чуєш? Мене мама не чує, а ти маму чуєш? Мене чоловік не чує, а ти його чуєш?
Прихили своє вухо, щоб почути. Коли ти почуєш, і тебе почують. І коли ми почуємо один одного, коли ми підемо на якісь загальні уступки, коли будемо вміти трошки прогнутися і стати меншими, от тоді Вавилон відійде на закінчення. Ми можемо просити Бога і казати: Боже, як ми дожились до того, що у нас у відносинах став Вавилон. Зазвичай, що люди віруючі роблять? Вони стають на коліна і кажуть: виведи нас, Боже, з цього Вавилона, із цих відносин ненормальних, які між нами склалися. Проходять роки, а воз і нині там, Бог не чує. І віруюча людина задає логічне питання. Чому ми стільки років молимося до Бога, а з Вавилона нас Бог не вивів? Цебто з таких відносин, де один другого не чує. Зверніть увагу, що каже Бог. Він каже: вийди з неї, народ мій. Він не за вуха тягне. Він каже: вийди. Не ти мене, Боже, виведи з Вавилона, а ти вийди з Вавилона, народи мій. Є люди хворі, є люди, які не розуміють, як написано, що Бог виводив Лота вже силою. Виводив ангелів, послав. Буває, що Бог виводить сам. Бог вивів євреїв з Єгипта, тому що їх не відпускали. Раб не може сам вийти, бо його тримають. В цьому випадку Бог виводив сам. Но в даному випадку Бог каже: вийде з неї народ мій. Оце відповідь на питання, чому ми молимося, а ти не чуєш. Чому ми плачемо, і йому зле, і їй зле, і роками плачуть, і віруючі, і нічого не міняється. І чому Бог не виводить з Вавилона? Тому що Бог сказав, що з Вавилона повинні вийти ви самі. А для того, щоб ви вийшли, приведи своє життя в порядок перед Богом раз і навчися чути ближнього два. От тоді і вийдеш з Вавилона. Молимося.